Зламаний компас показує північ для тих, хто хоче втримати орієнтир серед дивних людських маршрутів. І сьогодні про маршрути селфі. Людині необхідно відображення. Не для того, щоб упевнитися, що вона є, а щоб перевірити, якою вона стала. Безумовно, найпростіший спосіб для цього – зробити селфі. Це дуже допомагає зрозуміти, чи збігається образ у голові з образом у дзеркалі. Це базова потреба, приблизно як вдихнути перед тим, як сказати щось важливе. Хочу порівняти селфі в ліфті та селфі в спортзалі. Чим вони відрізняються? Селфі в ліфті – це скористатися моментом, коли після закриття дверей час трохи пригальмовує. Зупинка між поверхами, між думками, між рішеннями. Ти існуєш, попри шум ззовні, попри цокання годинника, попри думки, що скупчуються десь між лобом і скронями. Фотографія лише фіксує факт. Ось ти, такий, який є в цей момент. Ні кращий, ні гірший. Життя гасає поверхами, тисне кнопки, метушиться, а ти на секунду завис між до і після, між початком дня і його кінцем. І в цьому зависанні твоя свобода. Селфі в спортзалі – це видих. Тут усе інакше. Ти прийшов усвідомлено. Ти зробив щось, що захотілося зафіксувати. Ти не просто є, ти в процесі. Ти змінюєшся. І це потребує доказу. М'язи напружуються не стільки від навантаження, скільки від необхідності відповідати своєму ж уявленню про себе. Ти тримаєш телефон під правильним кутом, ловиш світло, контролюєш кожну деталь, бо знаєш, це не просто кадр, це аргумент. Селфі в залі – це кадр із нескінченного фільму про подолання. Воно завжди передбачає минуле, витривалість, піт, зусилля і майбутнє, мета, результат, трансформація. У ньому є рух, навіть якщо поза статично. Селфі в ліфті – це стоп-кадр, момент поза часом. Тут немає ні боротьби, ні обіцянки змін. Людина в ліфті фіксує не процес, а факт. Вона просто існує між поверхами, між подіями, між версіями себе.
У який із них більше правди? У тому моменті, де ти просто спійманий дзеркалом у русі між поверхами? Чи в тому, де ти зупинив себе в найкращій можливій миті? Можливо, обидва однаково далекі від істини. Але, можливо, істина не в тому, який ти маєш вигляд, а в тому, навіщо ти дивишся в об'єктив.